Вправа номер 11 курсу стрільб для поліцейських затверджено наказом МВС України від 26.04.2019 номер 334. За умовами курсу стрільб ціль – поясна фігура мішень номер 1 або номер 3, або поясна фігура з колами мішень номер 3А, що встановлюється на висоті 125 см від нижнього краю мішені, нерухома. Відстань до мішені 25 метрів, кількість набоїв 3 штуки. Час на виконання вправи не обмежений. Вихідне положення для стрільби стоячи. Порядок оцінювання. Відмінно 3 влучання, добре 2 влучання, задовільно 1 влучання, незадовільно у всіх інших випадках, у разі відмови від виконання вправи, а також у разі порушення заходів безпеки при поводженні зі зброєю. Відповідно до вимог курсу стрільб, поліцейський прибуває на навчальні стрільби озброєним, закріпленою за ним вогнепальною зброєю, екіпірований захисними окулярами та протишумовими навушниками. На вихідний рубіж кроком руш. За цією командою поліцейський висувається на вихідний рубіж та очікує подальшу команду керівника стрільб. Видати боєприпаси. За цією командою розставач боєприпасів видає поліцейському 3 набої. Отримавши боєприпаси, поліцейський доповідає.
Підполковник поліції Новіченко 3 бойових патрона отримав та оглянув.
За наявності зауважень до цілісності та якості боєприпасів поліцейський доповідає про них керівнику стрільб, а керівник стрільб вживає заходи щодо їх заміни. Спорядити магазини. За цією командою поліцейський, не виймаючи пістолети з кобури, вилучає магазин з основи рукоятки, споряджає його та приєднує до основи рукоятки. На рубіж відкриття вогню кроком руш. За цією командою поліцейський висувається на рубіж відкриття вогню та очікує подальшу команду керівника стрільб. Заряджай! За цією командою поліцейський займає положення для стрільби, вилучає пістолет з кобури, знімає його із запобіжника, досилає патрон до патронника та ставить пістолет на запобіжник. По готовності поліцейський доповідає.
Підполковник поліції Новиченко до стрільби готовий.
Переконавшись у готовності поліцейського до виконання вправи, керівник стрільб подає команду «Вогонь». За цією командою поліцейський вимикає запобіжник, зводить курок і проводить 3 прицільних постріли у мішень. У разі виникнення затримки при стрільбі поліцейський припиняє ведення вогню, не змінюючи положення зброї, прибирає палець із спускового гачка, піднімає догори вільну руку та доповідає «затримка» або «проблема». Керівник стрільб у цьому випадку надає за необхідності поліцейському допомогу для усунення затримки.
Після виконання вправи поліцейський доповідає.
Підполковник поліції Новиченко стрільбу закінчив.
Зброю до огляду. За цією командою поліцейський від'єднує магазин від основи рукоятки пістолета, кладе його під великий палець сильної руки з протилежного боку від вікна для викидання гільз так, щоб подавач магазину був на 2-3 см вище затвора та забезпечує перевірку патронника та магазина керівником стрільб. Оглянувши зброю, керівник стрільб подає команду «Оглянуто». За цією командою поліцейський знімає затвор із затворної затримки, здійснює спуск курка з бойового взводу, вмикає запобіжник, приєднує магазин до основи рукоятки пістолета і поміщає зброю до кобури. Відбій. До мішеней кроком руш. За цією командою поліцейський висувається на рубіж огляду мішеней. На рубежі огляду мішеней поліцейський зупиняється, а керівник стрільб оголошує йому результати та оцінку.
Три влучення, оцінка відмінна. На вихідний рубіж кроком руш.
За цією командою поліцейський повертається на вихідний рубіж.